Арістотель-мудрець Олександра навчав і такий у альбом йому вірш написав. Більш, ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя – жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Арістотель-мудрець по садочку гуля, бач, Аглая іде і очима стріля. Та Аглая, котрої надземна краса звеселяє людей і самі небеса. Та їдких її слів і шпаркого ума всі боялися, навіть цариця сама. Арістотель дівчині гаразд придививсь, як повз нього ішла, низько їй поклонивсь і промовив: «Аглає, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю. На часок-волосок ввели волю мою, чого хоч зажадай, я для тебе зроблю». Усміхнулась Аглая. «Се ж почесть мені, що на мені зупинив свої очі ясні той мудрець, що пишаєсь ним Греція вся, що умом обняв землю, зглибив небеса. Я твоя, що захочеш зо мною чини, лиш одну мою просьбу тій хвилі сповни. По саду тім, де в'ються доріжки круті, півгодини мене провози на хребті». Усміхнувся мудрець, дивні примхи в дівчат, та дарма, обіцявсь, то вже годі бурчать. І хламиду він зняв, і рачкує піском, його очі Аглая закрила платком і сидить на хребті, і поганяє прутком. Так заїхали враз аж на площу садка, де під тінню дерев край малого ставка Олександр сидів, його мати і весь двір. Срібний сміх там лунав, і пісні, і бренькіт лір. А Аглая кричить: «Ну, мій ослику, ну, ще мінуточки дві, ще мінутку одну». Аж у круг двораків його дівка пуста завела і зіскочила живо з хребта. І платок із очей поспішилася знять. Що там сміху було, то й пером не списать. Арістотель-мудрець Олександра навчав і такий у альбом йому вірш написав. Більш, ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса. Ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Се я сам дослідив. Лиш мертвець та сліпець може буть проти неї надійний борець.